Усі 4 матчі іспанської Ла Ліги на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео будуть 4 матчі іспанської Ла Ліги, серед яких і мадридське дербі, Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид. Чудовий матч для перегляду. Тут також можна взяти і досить впевнені ставки. Давайте розбиратися, які ставки можна взяти на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. Ви ж обов'язково поставте лайк на удачу, з вашими лайками ставки значно краще заходять. Зараз чудова прохідність ставок. І я вважаю, що це завдяки вам, завдяки вашій підтримці. Також напишіть свою думку по цих матчах в коментарях. Розпочнемо ми саме з матчу Атлетіко Мадрид Реал Мадрид. І на цей матч я планую зробити розіграш 5000 гривень у своєму телеграм-каналі. В моєму телеграм-каналі також і усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно, там також відкритий чат для обговорення матчів. Загалом максимум користі в телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь, посилання на телеграм в описі під цим відео. Перше, що варто зауважити, це те, що мадридські дербі в 11 матчах поспіль проходять результативно на обмін голами. 11 матчів поспіль між цими командами обмін голами проходить. Можна ставити по тренду одразу ж на обмін голами, чому би і ні, обидві команди мають чудову індивідуальну результативність, разом із цим захист також ненадійний. Наприклад, Реал в крайньому матчі пропустив від Леванте. Де Леванте, а де атака Атлетіко. Думаю, що тут можна очікувати обмін голами, чому би і ні. І так само можна і ставити індивідуально на Атлетіко Мадрид. Зараз поясню свою думку. В цій парі, в мадридському дербі, саме команда, яка грає вдома, має перевагу. Звісно, частіше між цими командами залітає якась результативна нічия, але саме в домашніх матчах команди якось себе більш впевнено почувають, і переважно, якщо Атлетіко чи Реал перемагають, то це відбувається саме вдома. Звідси я вважаю, що можна очікувати на те, що Атлетіко не програє Реалу. Реал в гарній формі, не спорю, але все ж ті результати, які вони зараз здобувають, там були значно слабші команди, і тут у нас досить міцний Атлетіко. Дивіться, обмін голами – це те, на що можна ставити, коефіцієнти, звісно, будуть просідати, і також до цього всього можна поставити окремо на непрограш Атлетіко Мадрид. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступного матчу. Наступний матч у нас Хетафе Леванте. Хетафе – одна із найсухіших команд в іспанській Ла Лізі вже другий сезон поспіль, але в крайньому матчі проти Алавеса команди зіграли на 1-1. Вдома Хетафе грає досить непогано в захисті, переважно мало пропускає, мало дає бити по своїх воротах. А ось Леванте – це та команда, яка навпаки намагається якось вибігати в контратаки. У них, ну, в принципі, з результативністю немає якихось серйозних проблем, якщо дивитися за середніми показниками, але в захисті там досить багато проблем і команда досить багато пропускає. В першу чергу я б зауважив, що тут знову ж таки дають високі коефіцієнти на тотал більше 1,5, просто на 2 голи в матчі дають коефіцієнт щось біля 1,55.
Я вважаю, що на таке можна ставити, тим більше десь після якоїсь 15-ї хвилини, там взагалі коефіцієнт буде вище двійки, в лайві це можна ставити. До речі, якщо я буду це брати у лайві, це ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм в описі під цим відео. Після перегляду обов'язково підписуйтесь на телеграм. Так ось, разом із цим варто зауважити, що Хетафе вдома забиває у більшості матчів. Тому ставка на те, що Хетафе не програє з тоталом більше 1,5, виглядає дуже і дуже добре. Там коефіцієнт більше 2, і ця ставка виглядає наче подарунок від контори. Звісно, може бути ситуація, при якій Хетафе переможе всього лиш з рахунком 1-0. Ну, але по тих матчах Леванте, по тих результатах Леванте, здається, що голів тут буде значно більше. Тому я все ж відштовхуюсь від того, що два голи в матчі буде і Хетафе все ж не програє. Наступний матч у нас Мальорка Алавес. І матчі з участі Алавеса у мене дуже позитивно проходять. Це плюсова команда для мене. Поки що у мене тільки не зайшов один прогноз на жовті карточки в попередньому матчі проти Хетафе, але саму ставку я не зробив, тому що букмекер давав дуже низькі коефіцієнти, я вирішив цього не робити. А решту ставок в матчах за участі Алавеса в мене все заходить. І сьогодні у нас Мальорка, яка, більше все ж домашня команда і яка не без проблем у захисті. Алавес змогли забити на виїзді у ворота Хетафе, яка, в принципі, більше закрита команда, яка менше дає пробити по своїх воротах, яка все рівно більш надійна в захисті, ніж Мальорка. І тут у них суперник Мальорка, хоч це і виїзний матч для Алавеса. Я вважаю, що гол від Алавеса буде. Просто гол Алавеса можна взяти в лайві після 10-ї хвилини, до матчу можна взяти індивідуальний тотал Алавеса більше одного. Вважаю, що це чудовий варіант для ставки на цей матч. До речі, є ще в нас матч Вільяреал Атлетік Більбао. Цей матч я залишу також для телеграм-каналу, там мені потрібно більше інформації опрацювати, щоб зробити кінцеву ставку. Ставка на цей матч та додаткові всі ставки на інші матчі, ви зможете це все побачити в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь на телеграм. Відео по АПЛ та по інших чемпіонатах уже дивіться на Ютубі. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.